Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами потрапили до осіннього лісу. Ой, погляньте, хто це ховається під деревом. Та це ж їжачок. А який їжачок? Він маленький, але дуже колючий. Дітки, їжачок трошки сумує, тому що він шукав яблучка для своїх дітлахів, для маленьких їжаченят. Але так і не знайшов. Що ж робити? Їжачку, ти не сумуй, ми тобі з дітками допоможемо. Ми назбираємо яблучок для твоїх дітлахів, їжаченят. Дітки, погляньте, що це? Це кошик з яблуками, правильно. А скільки у кошику яблук? У кошику багато яблук. Давайте їх поближче розглянемо. Малята, якого кольору це яблуко? Червоного кольору. А якої форми яблуко? Яблуко круглої форми. А це яблуко якого кольору? Жовтого кольору. Молодці! І воно теж круглої форми. А це яблучко зеленого кольору і теж круглої форми. Тож, малята, яблучка бувають червоні, жовті, зелені. Вони смачні, корисні та соковиті. Тож давайте сьогодні зліпимо яблучка для їжака та його дитинчат. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг спечемо, всіх до себе в гості звемо. Ще раз. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг спечемо, всіх до себе в гості звемо. Беремо шматочок тіста і кладемо його на долоньку, але перед цим можна його іще і розім'яти. Коловими рухами долоньок робимо кульку, ось так, як у мене. Це і будуть наші яблучка. Також кульку можна формувати на дошці. Беремо шматок тіста, кладемо його на дошку і починаємо коловими рухами розкочувати, робити кульку.
Після того, як виготовили кульки яблучка, ми будемо робити листочок для яблучок. Робимо ковбаску, а потім відщіпуємо шматочки і робимо ось таку форму, як листочок. Та притискаємо листочок до наших яблучок. Ось так. А тепер пригостимо нашого їжачка яблучками. Малята, їжачок вже не сумує, і він каже нам дякую. І нам час з вами прощатися. До побачення!